Що ви знаєте зараз про Україну? Чи було у вас раніше інше уявлення про українців? Я знаю, що багато людей у світі раніше не дуже були обізнані про цю країну. Що ви дізналися за останній час про них і що вас вразило? Почуття гумору і дивовижні пейзажі. Я раніше думав, що українці – це просто ще одна країна з працьовитими слов'янськими людьми, які п'ють та живуть у досить похмурому і сірому пострадянському індустріальному ландшафті. Натомість, за останній місяць я зрозумів, що ця земля прекрасна і слугує житницею для більшої частини Європи та Африки. А люди – це міжнародний лідер в почутті гумору. Їхній тролінг номер один у світі. Я радий, що мої податки йдуть на допомогу Україні. Я не можу дочекатися, коли вторгнення буде відбито і Україна почне заохочувати туризм. Почнеться реконструкція, тому що я дійсно хочу приїхати в Україну, щоб побачити це місце. Це не перший випадок тролінгу на глобальному рівні від українців. І не перша, і не остання імперія, зруйнована українцями. Тролінг від українців – це взагалі видатна історія. Наприклад, мені подобається цей лист до турецького султана, який хотів напасти на українців і пропонував їм здатися. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році американський славіст та лінгвіст Віктор Фрідман дав детальний аналіз історичного та мовного підґрунтя двох доступних йому версій. Версії Яворницького тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року середньоукраїнською мовою зі стандартизованою російською орфографією, що містить лише одне табуйоване слово, та версії Костомарова тисяча вісімсот сімдесят другого року середньоукраїнською мовою з орфографією українського типу, що містить чотири скатологічні табуйовані слова. Султан Мехмед четвертий до запорізьких козаків. Я, султан, син Мухаммеда, брат сонця і місяця, онук і намісник Бога, государ усіх царств, Македонії, Вавилонії та Єрусалиму, Верхнього і Нижнього Єгипту, цар царів, володар усього сущого, надзвичайний непереможний лицар, постійний охоронець гробу Ісуса Христа, опікун самого Бога, надія і втіха мусульман, смута і великий захисник християн. Наказую вам, запорізькі козаки, здатися мені добровільно і без жодного опору, і не дозволяти собі турбувати мене своїми нападами. Підпис. Відповідь запорожці турецькому султану. Ти, турецький сатана, брат і товариш проклятого диявола і секретар самого Люцифера. Що ти за чортів лицар? Диявол б'є, а ти і твоє військо ковтаєте. Ти не гідний мати під собою синів християнських. Ми не боїмося твого війська і будемо битися з тобою на суші і на морі. Ти вавилонський буфетник, македонський слюсар, єрусалимський пивовар, олександрійський козопас, свинопас Верхнього і Нижнього Єгипту, вірменська свиня, татарський козел, кам'янецький шибеник, подільський злодій, онук самого злого змія і блазень всього світу і потойбіччя.
Юродивий нашого Бога, свиняче рило, кобилячий мудозвон, м'ясницький пес, нехрещений лоб, хай тобі чорт сраку запарить. Так тобі відповідають козаки, бридкий шматок слини. Ти не гідний правити справжніми християнами. Ми числа не знаємо, бо календаря не маємо. Місяць на небі, а рік у книзі. І день у нас такий самий, як і у вас, тож іди поцілуй нашу дупу. Кошовий гетьман Захарченко з усім військом запорізьким. Після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році українці повторили тролинг, вигадавши кричалку «Путін хуйло». Я постійно слідкую за українськими мемами про російських орків. Цікавий факт. Ілля Рєпін, російський художник, українського походження. Поширена історія, оскільки Росія потребувала українських талантів, щоб бути крутою імперією. Читайте також, хто вчив росіян наукам, де знаходились університети, якої національності або походження були священнослужителі і так далі. Малюючи свою знамениту картину «Запорожці пишуть листа турецькому султану», використовував в якості моделей натурщиків для картини своїх друзів в Росії, які всі були українського походження. Тож кожне обличчя на цій картині так чи інакше є реальним обличчям українського походження. Саме так росіяни вкрали в українців історію. Можна ще додати, що український гетьман Мазепа навчив російського імператора Петра Першого писати. Варто ще порівняти підписи. А потім він вирішив напасти на Україну, і росіяни переконали усіх, що Мазепа – зрадник. Тепер те саме зі Степаном Бандерою. Росіяни все ті ж манкурти. Манкурт цілковито покірний хазяїну раб, людина без пам'яті. Я починаю розуміти, чому так багато радянської техніки було спроєктовано вихідцями з України і вироблено там. Так, навіть союзники США і НАТО були вражені не лише тим, як швидко українці навчилися користуватися переданою їм технікою, але й тим, які вдосконалення запропонували українці. Ці люди були безумовною користю для Альянсу НАТО, а також для Є С. Протягом всієї історії Росія неодноразово приписувала собі українські досягнення, але Росія – це просто мародерська, гвалтівна, грабіжницька орда з брехливою історією і не такою великою кількістю справжніх досягнень, як вони хотіли б. Якщо тільки ви не вважаєте досягненням примушення сусідів до ярма і примушення їх робити всю роботу, в той час як Москва претендує на всю славу. Якщо Україна вступить до НАТО, то зрозуміло, що на озброєнні піхотинців з'являться індивідуальні багатоцільові безпілотники для піхоти. Я думаю, що новітнє озброєння, яке Україна розробляла або розробляє, є однією з причин нападу Путіна. Нептун, Грім два, Крас та інша зброя, я не пам'ятаю їхніх точних назв, представляли Україну як серйозну загрозу, здатну завдати удару у відповідь на сотні кілометрів. Якби Путін напав пізніше, то Україна відповіла б ще сильніше.
Грім два придбала Саудівська Аравія, причому тендер був цікавий. Росіяни прийшли зі своїми іскандерами, які були вже побудовані й готові. Китайці з ракетами, які теж готові, а українці лише з кресленням. Так ось, коли Саудівська Аравія побачила, що представлено, вони сказали, що у росіян і китайців те саме, що було ще в минулому столітті. Тому вони спонсорують програми розробки української зброї. Навіть Ілон Маск сказав, що найкраща ракета після його «Фалькон» – це український «Зеніт». Тому це лише зайвий раз доводить, що росіяни просто вкрали в Україні історію і технології, а самі не можуть навіть туалет в хаті побудувати. Справжньою причиною нападу було те, що вони хотіли вкрасти унітази та пральні машини. Вони крали все підряд і вивозили їх. Справжні дикуни. Так, Корольов теж був українцем. Хороші ракети будували в конструкторському бюро «Південне» в нинішньому Дніпрі. Я це зрозумів лише тоді, коли Трамп вирішив використовувати скорочення військової допомоги як погрози проти Зеленського. Так, дійсно, це був рекет Зеленського копати проти Байдена, щоб Трамп мав компромат на Байдена під час виборів. Мені завжди було цікаво і дивно, що Трамп використовував Україну як засіб, щоб спробувати послабити Байдена і саму Україну. Передісторія того, чому він використовував Україну, а не якусь іншу країну, залишається нерозкритою. Особисто я вважаю, що Трамп є глибоким кротом російської мафії, спробою криміналізувати західну політику і досягти довгострокових цілей Путіна. Політики, які простягають руку дружби росіянам і толерантно ставляться до них, хочуть брудних російських грошей і будують олігархію. Трамп хотів побудувати в Америці таку ж олігархію, як і в Росії, і використовував потужну зброю проти демократії – популізм. Загалом Україна дала унікальний і недооціненний маркер демократичному світу. Про політика можна судити за його ставленням до росіян. Для Америки економічні проблеми зараз спричинені саме росіянами, і політики, які готові до рішучої допомоги, є маркером того, як вони будуть вирішувати внутрішні питання Америки. Тобто головне питання Штатів вже в Україні. Саме після перемоги України рецесія у світі зменшиться і збільшиться стабільність. А до того все буде тільки посилюватися, бо цього хочуть росіяни і Китай з їх пасивною підтримкою Рашки для посилення своїх позицій. Крім того, я думаю, що наративи про правий сектор, Азов та інші просочувався в західні ЗМІ без ніякого розуміння реальної ситуації в Україні та без хоча б малого знання української історії і того, як люди дуже довго борються з дикунами. Я думаю, що це і є метаморфоза тамтешніх сучасних людей і зародження розуміння цього на Заході. Чесно кажучи, це дещо стримується олігархами в Україні та корупцією, яка все ще присутня, але надія на зміни настільки значна, що її важко ігнорувати. Я бажаю народу України лише подальших успіхів на цьому шляху.
Я з Нідерландів. Скажу чесно, до лютого цього року Польща і Україна були для мене цікавими. У попередні роки я бачив в цих країнах приємні речі, тим більше, що я футбольний вболівальник. Наприклад, як розвивався їхній футбол. У них покращився футбол саме на національному рівні. Україна з Польщею організовували євро. Мій друг-програміст розповідав мені, що він працював над проектами з українськими програмістами і що вони були дуже вправні. Зараз я витрачаю щонайменше п'ятнадцять-тридцять хвилин свого щоденного часу на те, щоб бути в курсі подій на війні. Україна для мене була країною, яка була на правильному шляху і розвивалася в хорошому напрямку. Потім група варварів вторглася і почала руйнувати країну через заздрість. Це історія чистого добра проти зла. Я захоплююся тим, як українці стоять за себе. Багато європейських країн капітулювали б, я думаю. І ми повинні робити набагато більше, щоб допомогти їм. Вторинним ефектом є те, що тепер я бачу, що ми дійсно інфільтровані в Європу. До війни я міг часом сміятися з такого хлопця, як Тьєррі Боде в голландській політиці, хоча я голосую за іншу партію. Клоунада над істеблішментом. Тепер я бачу, як він захищає Путіна, і у мене відвисає щелепа. Тепер я бачу це так чітко. Ми інфільтровані в Європу, ми повинні по-справжньому взятися за Росію. Путін і його режим повинні зникнути. Це єдиний прийнятний для мене результат. Я з Америки. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли Україна вступить до НАТО і вони почнуть робити ай ті-продукти, сумісні з ді еф ей ар ес, які можуть використовувати оборонно-промислова база США. Я вірю, що вони будуть набагато пильнішими щодо російських кротів, ніж деякі інші компанії, наприклад, як SolarWinds. Дякую за підтримку, я з України. Коріння ненависті росіян до України глибше, ніж просто заздрість. Вони вважають, що наша територія – це їхня територія, і що ми не повинні існувати як нація. Тому ми повинні стати росіянами або померти. Це не просто заздрість. Вони заздрять Заходу більше, ніж Україні. Вони думають, що Україна – це просто творіння Заходу, тому її потрібно знищити, щоб земля повернулася до Росії. Вони вважають за краще не згадувати, що Москва з'явилася лише через двісті років після того, як Київ був на піку своєї продуктивності. Тому справжнім старшим братом є Київ, якщо ми хочемо бути коректними. Але вони вважають за краще красти все, включаючи історію. Тому вони кажуть, ні-ні-ні, це не українська історія, це російська історія. Київ був російським містом, Київська Русь була Росією. Там небагато людей знають, що Росія тоді ще навіть не існувала. Що я знаю про Україну? Там багато розумних людей, вони винахідливі, вони знайшли розумні рішення, як дати відсіч росіянам, коли їх абсолютно переважали в живій силі, на початку точно, і в озброєнні. Я дізнався, що Україна вкладала досить багато коштів у ремонт вулиць і загальний благоустрій. А також потрохи змінювалися закони, щоб боротися з корупцією і вести країну в бік Європи. Україна дуже змінилася за останні десятиліття, все більше і більше відриваючись від радянської спадщини. На жаль, напрямок, який обрали українці, є однією з причин, чому Путін вторгся до них. І так, слава Україні!
Я з Британії. Я дуже добре знаю географію. До дванадцяти років знала, де знаходиться багато країн. І в дві тисячі чотирнадцятому році я думала, що Україна – це слабка країна. Я дуже рада, що помилялася, і просто хочу сказати вибачте, що сумнівалася в можливостях України. Раніше не знала різниці між українцями і росіянами. Вибачте, що поставила вас дивовижних людей в одну категорію з цими дикунами. Слава Україні! Героям слава! Це сталося тому, що росіяни намагаються вкрасти все українське, привласнити його собі. Навіть українські пісні вони співають своєю мовою, а теза про те, що українці і росіяни один народ, є запереченням незалежності України. Я бачив, як українці щодня виходили на головну площу під час протестів на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому році. І як коли кількість загиблих зростала, вони не припиняли і навіть посилювали тиск на корумпований уряд Януковича, який перебував під російським впливом. Тоді я побачив, наскільки хоробрими були ці люди. Звісно, вони його скинули. З цього почалися події, які ми бачимо і зараз. Я зовсім не здивований, що вони демонструють таку ж хоробрість і зараз. Українці вимагають свободи, і з Божою поміччю вони її отримають. Слава Україні! А особливо я не бачу великої шкоди у визнанні культурних зв'язків та спільної історії, які існують між російською та українською культурами. Визнання цього факту не є атакою на українську ідентичність чи державність. Небезпечна фашистська ідея вступає в гру, коли ви робите з цього висновок, що це якимось чином дає Росії право керувати Україною, будь-ким іншим, кого вони вважають росіянами. Порівняйте зі світоглядом Гітлера. Він не обмежувався лише Австрією, а вважав, що всі німецькі народи, по суті, однакові, і хотів об'єднати їх в одну велику німецьку імперію, де всі розмовляли б верхньонімецькою мовою. А чотирнацькі діалекти, такі як голландський, норвезький, зрештою були б витіснені з публічного простору. Але ви не просуваєте наративи Гітлера лише тому, що нідерландська мова і культура дуже близькі до сусідньої ніжнонімецької мови і культури, і більш схожі між собою, ніж, скажімо, з баварцями історично. Очевидне питання просте: один народ не має права відбирати суверенітет у іншого народу проти його волі, якими б схожими вони не були. Разом з тим, це не заперечує того, що на Заході існує погана тенденція дивитися на українців російськими очима. Головне, що потрібно враховувати, не варто порівнювати Гітлера і Ес Ер Ес Ер. Ес Ер Ес Ер був прикладом для гітлерівських репресій. Навіть сам Гітлер розумів, що в даному випадку йому є чому повчитися у Ес Ер Ес Ер, який був дуже репресивним і знищував культуру України, і не тільки. Через що потім доводиться доводити людям з інших країн, що у українців немає спільної історії з росіянами. Спільна історія – це тисячу років війни, окупації, геноциду та репресій українців. Українці не мають схожої культури з росіянами, росіяни взагалі не розуміють української мови, а українців намагалися насильно русифікувати. Нижче додам всі культурні заходи, які об'єднують ці два народи. Від самого початку існування Росії, адже вона набагато молодша за українську державу. Так ось, російсько-українські війни. Перелік. Список російсько-українських війн можете побачити на екрані.
Ви сказали, що небезпечна і фашистська ідея вступає в гру тільки тоді, коли ви робите висновок, що Росія має право керувати Україною або будь-ким іншим, кого вони вважають росіянами. Так ось, це значною мірою є причиною того, чому багато українців, і я в тому числі, так сильно обурюються, коли хтось робить заяви про те, що Україна і Росія мають міцні культурні зв'язки. Тому що протягом останніх, мабуть, двох десятиліть це було основним російським наративом і аргументацією, чому Україна належить до Росії. Більшість росіян навіть не визнають Україну як суверенну державу, часто називаючи її країною чотириста чотири, а українців окремою нацією, вважаючи, що східні українці – це в основному росіяни, а західні українці – це якесь відгалудження поляків. Ми просто звикли до того, що кожного разу, коли росіянин починає розмову про те, що у нас одна історія, вона завжди закінчується виправданням анексії або створенням ес ер ес ер два нуль. Я з Португалії. Анексія Криму у дві тисячі чотирнадцятому році та цирк з референдумом стали для мене початком інтересу про Україну. Я знаю російську історію, я давно знаю про їх потьомкінське мислення, їхню схильність до брехні та фальсифікацій. Також про їхню імперіалістичну поведінку, яка все ближче і ближче підпускає НАТО до своїх кордонів. Потім я прочитав про Євромайдан, який тоді показували по телебаченню, але недостатньо висвітлювали. Я зрозумів, що Україна бореться за те, щоб позбутися власної корупції та російських зв'язків. Моя повага до вас зростала, коли я бачив, як ви боролися на вулицях за свободу і верховенство права. Тоді ця війна тільки починалася, але, звичайно, вона застала більшість з нас зненацька. І я знав, що ви не здастеся без бою, але ніколи не очікував таких російських невдач. Особисто у мене також з'явився український друг на роботі в моїй країні в дві тисячі сімнадцятому році. Також російський недруг, який частково зіпсував моє життя. Тому моя ненависть до Росії стала сильнішою. Я зрозумів, наскільки різними є обидва народи в культурному плані. Робоча етика, чесність, людські стосунки, українці зовсім інші. Що я знаю про Україну? Що їхній сусід найбільша у світі срака і вигрібна яма людства. І що українці готові відстоювати всі цінності демократії та свободи, яке б варварство на них не кидали. Слава Україні! Сусід вигрібна яма людства? Ви говорите про Росію чи про Угорщину? База. З чотирнадцятого року я знаю, що українці мають величезні яйця і величезне бажання бути вільними. Я сумніваюся, що є багато країн у світі, де цивільні особи готові вмирати на вулицях, щоб запобігти втраті їхньої демократії та свободи. Я був дуже вражений. З тих пір я не часто читав про Україну, поки не почалася війна. Але взагалі, якщо чесно, у мене було більше негативних стереотипів, ніж позитивних. В основному корупція, злочинність, бідність. Я був досить необізнаний щодо України в цілому. Війна дуже змінила моє сприйняття. Я думаю, що українці дуже хоробрі та винахідливі у веденні війни. Я думаю, що в Україні багато дуже освічених людей.
Багато поліглотів, багато людей зі ступенем магістра та доктора. Україна, як для свого розміру і можливостей, розробила і створила вражаючу зброю, про яку я не знав. Я був би дуже гордий, якби Естонія купила в Україні стугни, Б Т Р чотири, які, здається, дуже ефективні проти росіян і дуже економічні за вартістю. Я дізнався, що між Росією та Україною існує значна культурна різниця. Росіяни більш бюрократичні, люблять владу. Українці більш життєрадісні, децентралізовані, менше переймаються правилами та авторитетами. Головна відмінність полягає в тому, що українці дивляться в майбутнє, в той час як росіяни зациклені на минулому. Мені подобається думати про українців як про козаків-ковбоїв, такий собі непокірний народ з розбійницьким корінням, якого не можна повністю підкорити. Росіяни народжуються і виховуються рабами. Вчора я виявив, що на пляшці горілки, яка стоїть у мене в шафі, яку я купив ще до війни, гордо написано «Зроблено в Україні». Думаю, що до війни це не мало б для мене особливого значення, але зараз я пишаюся тим, що бачу це на продукті. Українців неможливо перемогти. Немає жодних сценаріїв, за якими Росія може виграти цю війну. Я сподіваюся, що після війни Україна знайде процвітання, щастя і свободу від корупції. Нереально сильні люди. Русня морила українців голодом, тому вижили найсильніші з найсильніших. Вони розмножилися і створили суперсильну популяцію. Подивіться на М М А і бокс, українці найкращі. Вони також хочуть демократичних цінностей і не хочуть мати нічого спільного з мафіозною російською державою. Як громадянин Бельгії, я щасливий, що вони збираються приєднатися до Є С, а потім і до НАТО. Це велика заслуга. Слава Україні! Слава героям! Дві світові війни пройшли через Україну. Найбільші битви були саме в Україні і найбільше там постраждали українці. А Росія намагалася приписати собі перемогу у Другій світовій війні, роблячи вигляд, що українці і росіяни – це один народ. Але насправді цей наратив був запереченням незалежності України. Для опису культури росіян вони знайшли досить вдале слово – манкурт. Манкурт – це легендарний, повністю покірний раб свого пана. Людина без пам'яті. Термін походить з тюркської традиції, яку популяризував Чингіс Айтматов у романі «І день триває довше, ніж будь-коли» тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. У Росії влада ніколи не змінювалася через вибори, і всім відомо, що ця країна не може вважатися вільною. Я знаю, що за часів Зеленського Україна хотіла перемогти бюрократію, досягла певних успіхів. Такий досвід може зробити громадян Є С щасливими. Бо є політики на кшталт Шольца, які толерантно ставляться до росіян і вважають, що усьому винен лише тільки Путін. Але Україна вже знищила п'ятдесят тисяч Путіних. І це ще не кінець. Може, це тому, що вісімдесят шість відсотків росіян підтримують війну? Тому у громадян Є С є вибір – співпрацювати з перспективною демократичною країною або купувати енергоносії у дикунів, мета яких – поневолити народи Європи.
Особисто я полюбив Україну, коли почув на Євробаченні цю пісню Go A, Шум. Ось, послухайте ще ці українські пісні. Дякую за увагу. В коментарях пишіть, з якою думкою про Україну ви згодні, а з якою ні. Почуємось.